Так, доброго дня всім. Я солдат Збройних сил України Олександр Портнов. І вирішив створити відеоканал і іноді виходити в ефір на актуальні теми, ті, що цікаві в більшій мірі. Ну, власне, моя освіта, кафедра політології мені це дозволяє, плюс минулий досвід громадської діяльності, участь в українських майданів, участь в армії, не перший рік уже участь в АТО, плюс добровільна мобілізація в двадцять другому році. І до цього часу я знаходжусь в армії Збройних сил України. І в вільний час вирішив спробувати на YouTube виходити іноді і говорити про деякі важливі питання, якщо вони будуть виникати. А у них, точніше у нас, їх дуже багато, особливо в геополітиці, особливо в суспільних проблемах, внутрішніх проблемах в державі. Найбільше, найбільше це у нас питання геополітики, тому що геополітика сьогодні диктує нам всім практично більшість проблем, які існують. І, по суті, геополітичні тяжкі проблеми – це на і продовження війни, і сама війна – це як продукт великих геополітичних недомовленостей чи проблем, які є. Саме актуальне найбільше сьогодні у нас це мобілізація в суспільстві, це утримання кордонів, утримання державності, збереження, точніше, державності, внутрішня консолідація е, народу в боротьбі проти російської експансії, проти російського ворога. Як би нам тяжко не було, але все ж таки ми повинні всі розуміти, що яка загроза над нами всіма сьогодні є. І фактор внутрішньої стабільності є важливим. Фактор єдності народу, суспільства навколо збереження державності, навколо збереження ідей перемоги цілісності народу, боротьбі проти російської експансії. Це все важливо, і Більшість тем, хоча зараз багато чого вже не популярне в суспільстві, але в більшій мірі актуально. Актуально. Не дивлячись на те, що нам м, дуже тяжко, тому що у нас є фактор внутрішньої нестабільності, розчарування, те, що частина воює, частина ні, а проблема в суспільстві з Т Ц К і так далі. Так, проблем у нас доволі багато, але м- я думаю, на всі ці ключові питання повинні давати відповіді вже вищі політичні органи, які повинні мобілізовувати народ, мотиву, мотиву, мотивацію, точніше, проводити, допомагати втримувати, ясне, кордони, вірно виставляти рішення суспільно-політичні, внутрішнього консенсусу в державі. І, ясне діло, реформи політичні в армії, точніше, точніше військові реформи, точніше, так би правильніше, для того, щоб можна було втримати армію, мобілізувати солдат, які з С З Ч, а їх дуже багато, щоб вони повернулися, їх успішно мобілізовували і вводили в лад Збройних сил України. Це все дуже важливо. Є безліч інших питань, про які можна говорити, звичайно. І зі свого боку беру такий мінімальний обов'язок, точніше, ну от, не то, що мінімальний, ну, це завдання доносити чітко свою позицію, як просто громадянина України, солдата Збройних сил України, своє бачення і, звичайно, враховувати і позицію інших, якщо це позиція державна, звичайно, які будуть коментувати. А з вас, звичайно, це підписка, підтримка каналу. І я думаю, що все буде добре. Дякую вам всім. Так, тримаємося.